Українська держава, здається, спроможна не лише ускладнювати життя своїм рядовим громадянам, а й приходити їм на допомогу. Одним із таких фактів став пілотний проект, старт якому дала постанова Кабінету міністрів від двадцять п'ятого квітня цього року. Говорячи офіційною мовою, держава взялася врегулювати ціни на лікарські засоби, котрі необхідні для лікування осіб з гіпертонією. Кажучи простіше, у гіпертоніків з'явилася можливість купити потрібні ліки в аптеках за знижками.
Мета даного проекту полягає в тому, щоб залучити якомога більше хворих до лікування артеріальної гіпертензії. Відповідно, знизити частоту ускладнень, покращити якість та тривалість життя хворих, відповідно, знизити смертність від захворювань серцево-судинної системи. Відповідно до цього, до цього пілотного проекту створений всеукраїнський реєстр, такий же хворих гіпертонічною хворобою. Такий же реєстр створений і в нашому місті. Ще на кінець дві тисячі дванадцятого року цей реєстр складав, включав більше вісімнадцяти тисяч хворих. В цьому році додано до реєстру ще триста хворих.
Особливістю гіпертонії є те, що лікування хворого повинно тривати протягом всього життя. Воно має бути безперервним і з чітким режимом прийому препаратів, наголошують медики. Більш того, лікування повинно підбиратися індивідуально.
Гіпертонічна хвороба – це захворювання, яке характеризується підвищенням артеріального тиску більше ста сорока на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Це є, це захворювання є великою соціальною проблемою, тому що часто хворіють молоді люди від тридцяти до шістдесяти років. Захворювання носить практично такий, не, називають неінфекційною епідемією, тому що практично кожен третій житель України, в тому числі нашого міста, хворіє артеріальною гіпертензією. Захворю... Неліковане захворювання часто приводить до важких ускладнень, таких як інфаркт, інсульт, порушення роботи нирок, часто виникають серцеві аритмії, розвивається серцева недостатність.
Одну єдину причину виникнення артеріальної гіпертензії лікарям назвати важко. Але існує ряд чинників, кажуть, котрі провокують її розвиток. Це спадковість, малорухомий спосіб життя, алкоголь та цигарки, надмірне вживання гострої, жирної та соленої їжі. Нерідкими є випадки, коли до гіпертонії призводять захворювання нирок, ендокринної та нервової систем.
Артеріальну гіпертензію часом ще називають мовчазним вбивцею, тому що на перших проявах, на першому етапі захворювання практично воно себе нічим не проявляє. Людина, здорова на вигляд, може мати загрозливі для життя цифри артеріального тиску. І якщо людина не проконтролює, не виміряє свій тиск, не звернеться до лікаря, Їй загрожують такі, ну, важкі ускладнення. Може бути раптовий гіпертонічний криз, може інсульт, розвиток інфаркту міокарду. Розвиток цих ускладнень виникає у гіпертоніків набагато частіше. Тобто інсульт в десять разів, а інфаркт міокарду в три-чотири рази частіше, ніж у людей, котрі не мають підвищеного високого артеріального тиску. Коли ж захворювання переходить у другу стадію, людина відмічає головний біль, головокружіння, задуху, напади серцебиття, аритмії, порушується, виникає головокружіння, порушується робота нирок, може привести до втрати зору.
Аби отримати препарати зі знижками, інформує Ірина Заєць, хворі повинні звернутися до сімейного лікаря чи до кардіологів поліклініки або ж до лікарів кардіовідділення, а після вже з рецептом прямувати до аптек. Схема начебто і зрозуміла, зауважують бердичівські лікарі, та ось особливою активністю городяни, які страждають на високий тиск, не відрізняються. А дарма.
Лікарі нашого міста активно включилися в виконання цього проекту. За період дії проекту виписано лікарями виписано більше тринадцяти тисяч рецептів. Звернулося для отримання рецептів більше восьми тисяч пацієнтів. Але, на жаль, чомусь не всі пацієнти ті ж рецепти отоварили в аптеках. Тобто реально отоварено всього дві тисячі вісімсот сімдесят рецептів. Хочеться ще раз наголосити пацієнтам, щоб вони використовували цей шанс, який дала наша держава, отримувати препарати по знижках. Хочу сказати також, що більшість відшкодовується, відшкодовується вартість більшості препаратів, які використовуються нашими хворими для лікування артеріальної гіпертензії. Це і еналаприл, і лізіноприл, метопролол, бісопролол, амлодипін, а також небіволол, а також аналоги цих препаратів. Тому хочеться, щоб чим більше хворих зверталися за допомогою і, відповідно, зверталися в аптек, аптеки нашого міста і отримували рецепти зі знижками, користувалися цим шансом.